Друзі, ми розпочинаємо наш дискусійний клуб. І Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пан Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Перш ніж перейти до формату запитання-відповідь, сьогодні я хочу сказати кілька важливих теплих слів щодо українських добровольців. Сьогодні ми відзначаємо велике свято – це День українського добровольця. Саме завдяки українським добровольцям Україна до цього часу існує як держава. А український народ продовжує зберігати шанси на своє збереження і на побудову України майбутнього, як, власне, державу українського народу. Це було зроблено ще в 2014 році, коли перші добровольці ринулися захищати Україну від московської навали. Тоді відбувалася окупація Криму, потім підпал Донбасу. Ну і, власне, в 2022 році це була нова хвиля, надмасштабна хвиля. Українські добровольці – це частина справжньої української еліти, тої, яка найбільш високо мотивована, і тої, яка становить загрозу і для внутрішнього, і для всіх зовнішніх ворогів, і саме тому в першу чергу їх винищують, в тому числі і зусиллями нашого внутрішнього ворога. І одне із наших завдань полягає в майбутньому, щоб ми змогли для побудови України майбутнього організувати якусь таку систему навчання для того, щоб залучити максимально велику кількість українських добровольців до управління державою, тому що це люди найвищої мотивації, це ті, хто відчуває в собі голос крові, це ті, хто здатні за своєю мотивацією, за своїми морально-вольовими якостями керувати державою і вести Україну в зовсім іншому напрямку. Ну а питання навчання, питання знань – це те, що вже ми всі разом колективно повинні створити. В цей день багато хотілося б сказати і хорошого, і не хочеться говорити про погане. Ми всі повинні в тому числі акцентувати увагу на тому, щоб окремо існував такий статус, як український доброволець з точки зору юридичної. На жаль, влада і попередня, і теперішня все зробила, щоб окремого такого статусу не існувало, і навіть ті, хто 22, 23, 24 лютого приходили в воєнкомат, вони отримували статус, що вони просто мобілізувалися через конкретну військову частину, а виясняли вони це вже через рік, через півтора, коли оформляли УБД, коли отримували якісь довідки. Це питання юридичного статусу, воно насправді дуже-дуже важливе, тому що український народ сам по собі неоднорідний, і навіть всередині Збройних сил України все також дуже-дуже неоднорідно. Є там і українські добровольці найбільш високомотивовані, а є і люди інших мотивацій. На цьому, власне, пропоную переходити до формату запитання-відповідь.
Пане Назаре, дякую. Перемовини в Джидді. Зокрема, Остап Дроздов говорив, що ми своїх 50% виконали. Тепер м'яч на стороні Росії. Яка ваша думка?
Моя думка, що ми є свідками дуже великого масштабного геополітичного спектаклю, і в рамках цього спектаклю ми не знаємо, на яких закулісних рівнях взагалі відбуваються справжні перемовини. І це є велика проблема. А перемовини в Джидді, вони з точки зору формальної, вони пройшли дуже позитивно і, наскільки це може бути позитивно, виходячи із теперішніх обставин. Але зважаючи на попередню сварку в овальному кабінеті, зважаючи на те, що і New York Times, і The Economist наголошували на поганому ставленні команди Трампа до Андрія Єрмака, який знову ж таки з незрозумілих причин очолював українську делегацію. І в певних сенсах результати переговорів в Джидді, ця спільна заява – це такий собі бенефіс Андрія Єрмака. Знову ж таки, Андрій Єрмак – це особа, яка стала главою Офісу президента після Оману. Оман, після зустрічі в Омані, після перельоту туди в Оман Володимира Зеленського і відповідно до розслідувань журналістів видання «Схеми», Радіо Свобода, в Омані тоді відбувалася зустріч з Патрушевим, ну і, власне, Єрмак, який був тоді просто радником президента, супроводжував тоді Володимира Зеленського. І в цілому цей регіон, і от така посередницька роль, і подальше просування кар'єрними сходами, ну, воно, м'яко кажучи, навіює якісь не дуже хороші думки. І та спільна заява США і України, вона є однозначно позитивна, виходячи із теперішніх реалій, але, як правильно згодом сказали, власне, всі і європейські лідери, і той же держсекретар США Марко Рубіо, що м'яч на полі Путіна. Чи готовий він до 30-денного перемир'я, чи не готовий, що він буде далі робити, говорити і так далі, і так далі. Цих всіх питань було чимало після Джидди. Ну і, власне, зараз лише поступово-поступово на ці питання ми починаємо отримувати якісь відповіді. Я особисто зараз вже тривалий час роздумую над питанням, а в який спосіб, з допомогою чого, власне, той же ж Дональд Трамп може та повинен промотивувати Путіна сісти за стіл перемовин в теперішніх реаліях. Це складне, насправді, запитання, тому що Путін зараз володіє стратегічною ініціативою, має ресурсну перевагу, і на фоні тих всіх геополітичних потрясінь, які зараз відбуваються, ну, наша позиція є слабшою. І тому панує, я б сказав, така певна невизначеність. І відповіді на це запитання, а що Путін попросить в обмін в Трампа, чи що Трамп готовий Путіну запропонувати, ну, в мене відповіді на це питання немає.
Санкції всі говорять, так, ми дійсно не володіємо ніякою інформацією і не розуміємо, чи були попередні домовленості Трампа і Путіна, і вже згодом переговори в Джидді. Як ви гадаєте, були вони чи не були?
Я думаю, що конкретних домовленостей ніяких немає, і я хочу закликати всіх, хто старається зрозуміти, що насправді відбувається, ретельно відслідковувати форму і зміст. Тому що форма, вона може бути, знаєте, як пафосно ура-патріотична, а справи можуть бути відверто антиукраїнські. Чи так само форма може мати голосні заяви про мир, дружбу, жвачку і так далі, ну а реальний зміст там буде зовсім-зовсім інший. Тому зараз ми, крім форми, не бачимо фактично нічого. Це перше. Друге, стосовно санкцій. А санкції – це взагалі дуже цікаве запитання. А завдяки попередній адміністрації Сполучених Штатів Америки велика кількість санкцій, які були запроваджені, вони до кінця не працювали. Значний удар вони зробили, в першу чергу дуже великі незручності через неможливість використання свіфта, неможливість конвертації в доларах і так далі, але Путін вже з 2014 року готувався до самозабезпечення з одного боку, з іншого боку, він планомірно підійшов до війни, відразу максимально розгорнувши свій ВПК. І ВПК досягає зараз там близько 10% від всієї економіки Московії, і це не є критичні показники, при яких би, якби воно, скажімо так, гахнулось, то полетіла би вся система. Але величезна кількість негативних наслідків для Московії би була. І отут проблема полягала в тому, що якби санкції з 2022 року, з лютого, з березня, запрацювали на повну потугу, щоб там не було лазівок, щоб там не було можливості працювати оцьому тіньовому нафтовому флоту там і так далі, і так далі, це була би зовсім принципово інша ситуація, ніж та, яку ми маємо зараз. І, можливо, мова йде про якісь персональні санкції, які завдали шкоду Путіну, його сім'ї, його оточенню, найближчим до нього олігархам і так далі. Можливо, він зацікавлений в тому, щоб такі речі познімати. Ну, я думаю, що ближчим часом, принаймні, частину відповідей на ці запитання ми, власне, будемо отримувати. Ну, і тут хочеться згадати конгресмена-сенатора Ліндсі Грема, який сказав, що якщо там Путін не погодиться, то він повинен отримати ще сильніші санкції. Не знаю, як це може відбуватися, але мені здається, що це цілком ймовірний варіант. Хоча зараз особисто, як на мене, скидається враження, що буде дуже-дуже багато розмов, танців з бубном, так би мовити, заради того, щоб притягнути нас в якийсь умовний формат там Мінську-3.
Президент Зеленський провів брифінг за результатами перемовин у Джидді. Які б ви тези хотіли виділити його?
Ну, він наголосив там про потенційне денне перемир'я. Я це навіть виписав, бо я готував вчора статтю до свіжого випуску нашої газети «Сурма», про нові санкції для Московії в разі порушення режиму тиші, що це буде залежати від американської сторони, і це буде після їхнього діалогу з, ну, власне, діалогу Трампа з Путіном, про новий візит в США.
До речі, сьогодні має відбутися якась телефонна розмова, принаймні так було анонсовано.
Ви знаєте, вчора Путін зробив перші заяви в зв'язку з тими всіма перемовинами в Джидді і спільною заявою української і американської делегації, і він це зробив, ще не зустрівшись, принаймні інформації щодо зустрічі не було, із представником команди Трампа Стівом Віткофом, який прилетів у Москву. Тобто формальної зустрічі з Віткофом ще не відбулося, але Путін вже озвучив кілька тез, і ми до них доберемося в ході нашого ефіру.
Так, давайте по черзі.
Насправді, ну, тези достатньо цікаві. Ну, над цією всією ситуацією потрібно дуже уважно спостерігати, тому що вона надзвичайно динамічно буде розвиватися. Власне, продовжуючи відповідати на питання Зеленського, які йому задавали на брифінгу, про новий візит в Сполучені Штати Америки, Зеленський сказав, що хоче, щоб наша зустріч з президентом США була позитивна, для цього треба всім готуватися. Ну, готуватися, але не так, щоб робити домашні заготовки для овального кабінету. Стосовно окупованих територій, визнавати окуповані території російськими ніхто не буде. Люди борються, стільки вбитих, поранених, забувати про це ніхто не буде. Це головна червона лінія. З одного боку так, з іншого боку Трамп сказав, що з українською стороною обговорювали лінію розмежування. І тут питання, що тобто лінію розмежування обговорювали, але фактично, ну, юридично вона визнана не буде, але фактично всі приймуть, ну, існуючий статус-кво чи якось так.
Угу.
Ну, скоріш за все, я іншого варіанту не бачу, якщо виходити із тих формулювань, які були наявними. Стосовно
Корисних копалин та гарантій безпеки.
гарантій безпеки корисних копалин, ну, Зеленський продовжує свою мантру, що Україна готова до рамкової угоди, нема секретів, ми готові. Знову ж таки, деталей нема ніяких, і знову ж таки, ну, бачите, як вибори, то Конституція забороняє, а як дерибан України, то все можна робити.
О, до речі, відносно виборів. А відносно виборів він щось сказав чи ні?
Відносно виборів Володимир Зеленський сказав загальну фразу, що після відміни воєнного стану вибори відбуватимуться згідно з українським законодавством. Ця фраза в існуючих умовах, ця фраза насправді ні про що, по-перше. По-друге, воєнний стан, ну, невідомо, чи треба його скасовувати на 30-денне перемир'я, якщо воно таки відбудеться. По-третє, знову ж таки, виходячи із теперішнього законодавства, яке потрібно виконувати, То воєнний стан вводиться, якщо існує хоча б загроза територіальній цілісності України. Ми маємо не загрозу, ми маємо війну, лінію фронту, 20% окупованих територій. І те, що відбувається зараз, коли там раз в 90 днів Зеленський робить подання до Верховної Ради, і Верховна Рада продовжує воєнний стан, це насправді юридична шизофренія. Шизофренія, яку нам започаткували ще в 2014 році, не назвавши юридично війну війною, оголосивши якесь АТО, а потім ООС. І дуже важливо, насправді, юридично називати всі речі своїми іменами. Це величезне шахрайство, яке мало страшні антиукраїнські наслідки.
Навіть починаючи із слова «сепаратист», як називали.
Починаючи з слова сепаратист, так, тому що насправді ЛНР, ДНР – це не сепаратисти, а це московські колаборанти, які чітко прив'язані до Москви. Коли ми говоримо про сепаратизм, то це ті, хто хочуть від'єднатися. От українці в складі Радянського Союзу були сепаратистами. Шотландці в складі Великої Британії можуть бути сепаратистами. Але ЛНР, ДНР – це московські колаборанти, а не сепаратисти. І це зовсім інша мова на міжнародній дипломатичній арені, категорично інша. Ну і таких моментів дуже-дуже багато. Ну і вже на завершення стосовно брифінгу Володимира Зеленського, він ще говорив про дронову атаку на Москву, ну точніше не зовсім на Москву, а на Підмосков'я, але атака була хороша, атака була корисна. Ну і це показник того, що Україна своїми силами здатна виробляти певні речі. Ну, на превеликий жаль, зараз технологічно ми від Московії в плані дронів почали відставати, але деякі наші заготовки все-таки перевершують московські. Ну, знову ж таки, в нас в свій час була дуже велика перевага, на превеликий жаль, діяльність влади <clears throat> її звела на нівець, діяльність влади з нашого боку. Ну, а в той же час, як Московія фактично все поставила на конвейер і дуже-дуже потужно підійшла до цього питання. Наш ворог, попри те, що ми інфантильно описуємо їх як ідіотів, дегенератів і так далі, він, на превеликий жаль, робить висновки зі своїх помилок. Чого я не можу сказати про нас з вами.
Ну що ж, давайте тоді повернемося до Путіна. Ми вже трошки дещо сказали. Путін заявив, що підтримує пропозицію про припинення бойових дій, але за умов, що це сприятиме довгостроковому миру. Про це він сказав під час спільної прес-конференції з Олександром Лукашенком 13 березня. Тобто Зеленський пропонує 30-денне перемир'я, а наш ворог говорить про довгострокове.
Ну, Путін не просто говорить про довгострокове, він говорить про умови, при яких воно може настати.
Так, до речі.
І виходячи із тих умов, він перераховує, що Україна повинна перестати проводити мобілізацію, перестати отримувати західну збройну допомогу там і так далі. Ну, тобто це фактично не перемир'я, це в теперішніх умовах, ну, якби підняти лапки. І очевидно, що це нам не буде підходити, і я підозрюю, що Путін саме, розуміючи добре, що нам це не підходить, він для подальших перемовин із Сполученими Штатами Америки висловив такі тези, які Україна не може прийняти для того, щоб, як казав Володимир Зеленський в 2019 році, сойдемся где-то посередині. Де буде це посередині, ми поки що не знаємо, ну, але, на превеликий жаль, ну, хороших варіантів в існуючій ситуації для України, м'яко кажучи, немає. І їх, зрештою, і не може бути до моменту, поки ми не наведемо лад в себе в рідному домі.
Також він ще піднімав питання Курська і говорив про те, що...
Стосовно Курська, Путін сказав дуже таких багато загрозливих фраз стосовно того, що наші воїни там знаходяться в оточенні, або здадуться в полон, або будуть знищені. Ну, я поки не знаю, у мене немає ні підтверджень, ні спростувань цієї інформації. Мені дуже не подобається, як себе в питанні можливого оточення нашої армії вели прикоритні експерти, я їх так називаю, я їх ще гірше називаю, але в ефірі ми озвучувати не будемо. Зокрема, цей головний пінгвінолог України, Дикий, проти якого відкрита кримінальна справа за розкрадання мільйонів доларів в рамках цієї антарктичної станції. Він сказав, що ні, ну це ж вже не один раз було, що ми маємо там якісь логістичні проблеми, що якби московський ПСО постійно роздуває масштаб проблем, але насправді це не так. Ну, якщо, не дай Боже, там ситуація дійсно буде настільки погана, як сказав Путін, то, ну, таким як Дикий треба за це окреме дякую зробити, тому що, ну, саме руками чи словами таких істот нас заводять в стан, коли масова свідомість українців просто не розуміє, що відбувається, а ці ура-патріотичні гасла і ура-патріотична риторика заколисують українців і, зрештою, приводять нас постійно до поглиблення нашої катастрофи.
А яка реакція Трампа, Білого дому, до речі, на переговори в Джидді та заяву Путіна?
Ну, Трамп дуже позитивно стосовно переговорів в Джидді сказав, що це перший крок, сказав, що він очікує результатів від особистих перемовин з Путіном.
Як це все буде корелюватися, враховуючи вчорашні заяви Путіна, ми поки що не знаємо, і тут ну, гадати, я вважаю, що немає сенсу. Нам треба почути конкретну, конкретну думку. Виходячи із загальної логіки того, як зараз розташовані сили, який зараз баланс сил, Путіну перемир'я конкретно зараз невигідне.
Угу.
І якщо Трамп його дотисне до перемир'я, ну, то мені було б дуже цікаво знати, з допомогою чого. Ну, найкращий варіант в теперішній ситуації – це отримання Україною, отримання нашими воїнами технологічної переваги над Московією. Це можливо, якщо Сполучені Штати Америки почнуть надавати нам сучасну зброю. Це те, чого не робив, насправді, Джо Байден при всій своїй проукраїнській риториці. І, ну, завдяки чому ми, скажімо так, не змогли організувати того, що можна було організувати. Я наведу навіть конкретніший приклад. Ви знаєте, зараз згадує багато хто стамбульські угоди, які так і не були підписані, які Арахамія вже в Стамбулі готовий був підписати, які були відверто антиукраїнськими в той час. Я поясню, чому вони були антиукраїнськими. Тому що в той момент часу весь світ зібрався навколо допомоги Україні. Московський бліцкриг полетів, величезна кількість полонених, бронетехніка, ну, спалена просто в феноменальних кількостях, бліцкриг зламаний, Московія деморалізована. І в той момент часу питання, наскільки далеко Збройні сили України могли загнати московських окупантів, воно впиралося тільки в одне – в питання озброєння. Чому харківський контрнаступ, який в 22-му році відбувся, і херсонський контрнаступ зупинилися на певних рубежах? Тому що далі не було озброєння для того, щоб продовжувати свій рух. Наявність цього озброєння напряму залежала від Байдена, і в тому числі Конгрес Сполучених Штатів Америки з ініціативи республіканців тоді прийняв закон про ленд-ліз, і всі на тому законі дуже гарно пропіарились, але допомоги нам так і не надали. Це потрібно дуже пам'ятати, тому що зараз ситуація для нас, вона суттєво погіршилась з точки зору обставин, і ініціатива, якою ми володіли тоді, зараз ми нею не володіємо. Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань України та Росії, він якраз сказав, що ми можемо використовувати якось стамбульські угоди, але, очевидно, маємо враховувати, що зараз зовсім інша ситуація.
Ну і давайте ще поговоримо про статтю, яку Вашингтон Пост опублікував. Це стаття про несказані нюанси переговорного процесу між США і Кремлем. Про що там було описано, написано?
Досить цікава стаття, свіжа, їй буквально менше доби, і, ну, власне, я ключові тези би озвучив. Вашингтон-Пост стверджує, що Америка, ну, що США представило Московії жорсткий документ. Росія, торгуючись на міжнародно-дипломатичних торгах, пробує якось послаблювати переговорну позицію США, провокуючи певну напруженість. І саме через те, я думаю, зараз Московія настільки активізувалася на Курщині і не тільки на Курщині. Кремль, відповідно до цієї статті, ще в лютому виставив свої вимоги. Ці вимоги, ну, такі наполеонівські. Вони відкидають, по суті, за твердженням Вашингтон-Пост, плани Трампа про укладення миру протягом 100 днів, називають ці плани нездійсненними. Путін заперечує введення будь-яких миротворців, що це неможливо там і так далі. Без офіційного визнання, це також цікавий пункт, без офіційного визнання загарбаних окупованих регіонів України війна відновиться в середньостроковій перспективі. Кремль закликає до створення буферної зони, причому він вимагає, по-перше, визнання окупованих територій російськими, по-друге, буферної зони на всьому кордоні, тобто і на кордоні з Брянщиною, і навіть на півдні, тобто на кускові Одеської області. Також Путін вимагає демонтаж української влади, що, до речі, як на мене, дуже-дуже незрозуміла теза, тому що, ну, я окремо хочу провести аналіз стосовно цього з підбіркою фраз, але зроблю такий ліричний відступ. Ну, як на мене, то Зеленський на посаді президента Путіну є надзвичайно вигідний. Просто надзвичайно вигідний з точки зору його фактичних дій, в тому числі в питанні ВПК, в питанні реформи армії, в питанні деморалізації українців і так далі. Але повертаючись до статті, Вашингтон-Пост пише, що Трамп, схоже, не розуміє, що першопричини війни полягають у внутрішній політиці України і, що важливіше, в архітектурі європейської безпеки. Це достатньо цікава фраза, і вона така, ну, неоднозначна. Я навіть не знаю, з якого боку підходити до її трактування, ну, хіба що до того, що готується якесь переформатування внутрішньої політики України. Росія може погодитись не розміщувати «Орешник» в Білорусі, в обмін на це США погодяться не розміщувати ракетні системи в Європі. Ця теза взагалі не зрозуміла, як на мене, вона виглядає брехливою. Чому? Тому що «Орешник» по своїх характеристиках, він не обов'язково повинен бути розміщений в Білорусі, ну, якщо ці всі заявлені характеристики відповідають дійсності, а ракетні комплекси Сполучених Штатів Америки і так знаходяться в Європі на базах НАТО. Ну, можливо, мова йде про якісь там надсучасні ракетні комплекси, ну, тоді це інше питання. Ну, і також Росія хоче, щоб США припинило постачання зброї Україні, натомість Росія може припинити постачання зброї недружнім до США країнам. І тут, напевно, йде така маленька закладка в бік Ірану. Зараз є надзвичайно велика загроза колосальної, величезної, насправді, війни в мусульманському світі, мусульманського світу проти Ізраїля. Ну і там відбувається надзвичайно велике нагнітання, причому, що цікаво, що і США, і Росія там в деяких сенсах синхронно себе поводять. Ну, Росія відкидає часткове зняття санкцій відповідно до цієї статті, і підсумок цієї статті, що геополітичні ставки є набагато більшими, ніж просто Україна. По суті, мова йде про подальші дипломатичні відносини, геополітичні відносини в рамках поляризації світу і покращення відносин США-Росія, ну і вбивання клину в країни НАТО, розкол між США та Європою. Ну і, в принципі, йдуть такі натяки на подальше падіння Європи чи, ну, втрату Європою свого, ну, такого дуже високого рівня, в тому числі і економічного.
Що ж, напевно, в мене все. Дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Це була передача «Дискусійний клуб». Гарного дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.